Всім привіт! Що, сьогодні відео хочу вам показати і розказати свій відгук про ось таку безконтактну е- зарядку. Е- зарядка називається Fantasy. Давайте з самого початку. Купляв її півроку назад, вона в мене півроку є. Ціна, ціна на неї там сто сімдесят — сто шістдесят гривень, я вже її точно не пам'ятаю. Коробка не залишилась, але вся інструкція тут пишеться. Давайте по характеристикам. Вона сама виконана з пластику. Тут у нас йде пластик, знизу йдуть резинові класні, до речі, класно, от ці от ножки такі прорезинені, вони класно тримають такі от ножки. Зверху теж отут прорезинена, як ви бачите, вона в мене вже така е, брудна, е, замазалась. Тому що я її брав в машину, я собі в машину ставив, автомобіль ставив, безконтактну зарядку поставив, без проблем заряджає, ось, ну, вообще супер. І одна в мене стоїть тут в мене в майстерні. Я також щось роблю, працюю, я кидаю собі телефон, не треба паритись, там, втикати, десь там провода шукати і так далі. Вона в мене стаціонарно стоїть. Так, що по характеристикам? Вона йде в нас одна амперна, е, вхід в неї йде два ампера, п'ять вольт, а вихід один ампер. один ампер трошки, ну як, воно помало заряджає, слабше, ніж зі шнура, але заряджає. І все добре, без проблем заряджає. Давайте ми її підключимо. Дивіться, в комплекті йде ось такий шнур. У нас йде захід тут мікро ю ес бі. От, от так воно поставляється. Просто пластикова картонна, картонна чи всередині пластикова коробочка і все. Блоку немає, звичайно. Но є на сайтах, вони і коштують по триста, по чотириста гривень, не ведіться. Ось така от фірма Fantasy, як кажу, залишу на, е, вам е, е, цей посилання на неї в описі, якщо знайду той сайт, де я замовляв. Тому що бред, реально, дуже вони дорого хочуть, там чотириста-триста гривень за таку одну амперну, ну люди, ви що, серйозно? Хтось це ще купляє? Можливо, хтось купив, то таке діло. Ну, я пошукав, полазив і знайшов, кажу, за сто шістдесят, за сто сімдесят. І служить вже півроку, і одна, і друга без проблем. Е, дивіться, так, е, ми її підключимо. Сюди включаємо. Вона має засвітитись там синім, е, таким е, синім і загаснути. До речі, вони є, це є білі, є також є червоні, і, здається, я бачив чорні ще є в кольорі. Оце от, оце от штука вся йде. Червоний колір, і тут червоний, і е, чорний вроді. А це я білий взяв. Ну, були білі, так і білі. От, вона синім заморгала, дивіться, всередині, е, посередині неї, бачите, червоний індикатор. Світить, значить вона працює. Все. Е, беремо, приставляємо телефон. Блін, телефон грязний на столі. Ось так. Телефон почав заряджатись. Бачите, вона таким голубеньким світить прикольним, що воно заряджається. До речі, товщина, від якої вона бере зарядку, оця безконтактна зарядка, пів, е, пів сантиметра, п'ять міліметрів. Там інструкція, я як зараз пам'ятаю, писало. Тому що якщо я ставлю ззаді магніт, ну воно від магніта не хоче заряджатися. От такі чехли навіть грубі, без проблем через ці чехли, як ви бачите, заряджається. Просто без проблем.
Що я хочу ще сказати? Однозначно вам раджу, хто, хто думав, а хто надумує купляти і так далі, купляйте, тільки знайдіть ціну, реально, адекватну, тому що вони працюють, все гарно, без, без вообще нарікань, нарікань, вообще без проблем. Поставив вдома собі на тумбочку, е, лягаєш спати, не треба там шнури і так далі. От, забрав, вона зараз погасне. Погасла, ставим, засвітилася, все працює, все заряджається. Кажу, у мене в машині на панелі я собі поставив, підключив, вона стоїть там стаціонарно, я підійшов, кинув телефон, він собі заряджається. Без ніяких проблем. Чехол, я кажу, товщина люба. Так що ось так. Підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео. Ось такий коротенький огляд. Штука класна.